Всім привіт! Мисливці на равликів знову з вами. Я вирішив відновити роботу каналу і почну з самого початку. Головне питання, яке цікавить кожного, хто цікавиться равликовим бізнесом, це з чого почати і що необхідно мати для того, щоб відкрити равликову ферму і на цьому заробляти. Все починається з маточного стада. Маточне стадо – це дорослий статевозрілий равлик, який в майбутньому дасть вам потомство. Але для того, щоб це відбулося, вам необхідно мати маточник. Маточник – це будівля чи приміщення, в якому ви створюєте сприятливі для равлика кліматичні умови, робите стелажі, на які потім його заселяєте, і протягом певного періоду равлик від'їдається, відновлюється після сну, запліднюється, який не був запліднений на полі, і відкладає яйця. Ці яйця ви вилучаєте і поміщаєте до інкубатора. Інкубатор – це кімната в вашому маточнику, де за сталих кліматичних умов через два-три тижні на світ з'являється мальок равлика. Мальок равлика, коли він з'явився на світ, його необхідно одразу кудись виселити, тому що він повинен почати активно рости. Виселити його можна на поле, але я рекомендую спочатку виселяти до теплиці. Чому, розповім пізніше. На поле ви можете виселяти мальок равлика, якщо потужність вашої ферми до трьох тонн вирощеного равлика в рік. Якщо потужність більша, краще мінімізувати ризики і виселяти спочатку його до теплиці. Візьмемо за еталон потужність ферми десять тонн вирощеного равлика в рік. Нам потрібна теплиця розміром триста-чотириста квадратних метрів. В цій теплиці ми робимо вольєри, засіваємо їх ріпаком, робимо систему поливу і коли ріпак доросте до певної висоти, розставляємо щити. Все це необхідно зробити до появи малька в інкубаторі. Малюк з'явився на світ, теплиця в нас готова, виселяємо його до теплиці. Протягом одного місяця він дуже активно росте і доростає до такого розміру, як десять копійок і більше. Йому стає мало місця, зелені майже в вольєрах не залишилося, нам потрібно виселити його у відкритий ґрунт. Отже, нам потрібна земельна ділянка ще розміром сорок-п'ятдесят соток. Це для десяти тонн вирощеного равлика. Її потрібно по периметру загородити, посіяти ріпак, зробити систему поливу для того, щоб не залежати від погодних умов. Коли ріпак проклюнеться, зробити доріжки, і коли він підросте знов-таки до певної висоти, розставити щити.
На вулиці стабілізувалася середньонічна температура. У нас кінець травня, початок червня. Переселяємо підрощеного равлика з теплиці на поле. Як це зробити, я розповім пізніше, для того, щоб це все відбулося швидко і без втрат. Кожного дня равлика потрібно поливати водою. Отже, нам потрібна скважина, тому що територія сорок-п'ятдесят соток, середньоденна витрата води в залежності від погодних умов сягає десь близько двадцяти-тридцяти метрів кубічних. Крім поливу, равлика кожного дня ми годуємо, тому що той зеленої маси, яка є на полі, їй недостатньо для того, щоб равлик доріс до товарної маси. Нам потрібно підсобне приміщення, де буде зберігатися робочий інвентар і вироблятися або зберігатися куплений комбікорм. За чотири місяці активного росту до середини кінця вересня равлик доростає до товарної маси. Але основною умовою його зберігання і реалізації є те, що равлик повинен бути чистий ззовні і випорожнений. Отже, нам потрібно підготувати місце, де ми зробимо решета, поставимо їх на ноги, зверху над ними накриємо затіняючою сіткою, щоб равлик не попікся, і з поля збираємо до решет равлика, протягом чотирьох днів його випорожняємо, миємо душем, і вже помитий випорожнений равлик потім ми калібруємо, збираємо до сіток і сітки кладемо до ящиків. Але до моменту реалізації равлика потрібно десь зберігати. Отже, нам потрібен холодильник. Це може бути приміщення або камера зі спеціалізованим холодильним обладнанням, де за рахунок температури і вологості ми досягаємо ефекту, що равлик впадає в стан гібернації. Тобто життєві процеси в його організмі уповільнюються і він закривається такою вологозахисною плівочкою. Ось ця плівочка є основним гарантом того, що равлик може довго зберігатися і транспортуватися. Підведемо підсумок. Для створення повноцінної ферми нам необхідно мати маточник, теплицю, земельну ділянку, скважину, підсобне приміщення, місце для випорожнення і мийки равлика і холодильник, де равлик буде зберігатися до моменту його реалізації. Найближчим часом я більш детально буду зупинятися по всім етапам вирощування равлика, відзніму ще багато відео. У кого виникають запитання, будь ласка, можете телефонувати, писати. Номер телефону, пошта внизу під описом відео. Всім гарного дня!